Усім привіт, друзі! Коли я розказувала про рід, у мене був такий коментар, де у мене запитувала одна прекрасна душа, чи може таке бути, що ми можемо бути самі собі в родовій системі, коли перероджуємося бабусею, дідусем, самі собі. Є така версія, що рід – це невелика кількість душ і багато фізичних тіл. І вони перевтілюються один з одним багато раз. Є така версія. Все, що я розповідаю, про все, про що я кажу, це мій досвід. Тобто те, що я бачила, те, що куди мене погружали, що мені розказували і показували вищі сили стосовно мене, людей. І цим я ділюся. Чим я можу поділитися стосовно вашого такого коментарю? Дійсно, ми дуже часто програємо один з одним різні ролі в роду, перевтілюємося в інших сценаріях і є один одному різними. Це дійсно так. Тобто, яким досвідом можу я поділитися, що стосується мене і моєї сім'ї, якщо коротко. Мій внук був в минулому мені сином. Моя донька була мені хрещеною мамою. Мій брат, ми були близнюками в одному з минулих життів. Бабуся мого чоловіка на даний час перевтілилася і є донькою мого чоловіка. Мій тато перевтілився і на даний час є племінником мені. Тобто ми дійсно програємо різні ролі один з одним. Отак воно відбувається. Це те, що мені показували і розказували. Що стосовно того, чи можемо ми проживати одночасно різні, бути різними в одному і тому самому втіленні, можемо. Що мені показували стосовно себе? Був такий період часу, коли я жила на інших планетах, до цього як проживала на Землі. Там дійшла до певного етапу розвитку і захотіла втілитись на Землю, пройти цей досвід.
Але одночасно, якби мій дух, моя божественна суть поділилася, вона має здатність ділитися дійсно на частини. Я проживала і на землі, і ще на іншій планеті, виконувала там свою місію, і це було одночасно. Потім я дуже багато набралася різних досвідів прожити на землі, і я їх не проходила всі ті, що мені потрібні були. І я якби з кожним перевтіленням, бо я дуже довго тут на цій землі, якби застрявала в цих досвідах, не все проходила, не все усвідомлювала, не все розуміла. І якби для того, щоб пройти вже цей досвід і проснутися у цьому житті, та моя частина, яка проживала на іншій планеті, вона з'єдналася, прийшла сюди, об'єдналася, і я вже в одному втіленні на даний час, тому я й проснулася, тому я і відчуваю і бачу набагато більше, як інші. От це те, чим я можу поділитися із свого особистого досвіду. А те, що ми можемо бути самі собі, наприклад, бабусею, да, такого досвіду у мене не було. Але я не можу сказати, що це не так. Можливо, поки що я цього не бачила. Я от прям відкрито поділилася тим, що мені показували, як відбувалося зі мною там різне перевтілення. Ну, я багато бачила своїх втілень минулих, 40, 50, 60, уже не знаю, на цій планеті, на цій землі. Поки що я такого не бачила і не відчувала, і такого мені не показували, що я сама собі була кимось. Що таке рід? Якщо стосовно того, що рід – це невелика кількість, група якась людей, душ, які перевтілюються в різних втіленнях і мають багато фізичних тіл, у цьому щось є, але, напевно, трошки в іншому контексті, що ми самі собі бабуся, прадідусь, можливо, все можливо насправді. Ну, поки що мені цього не показували. Але те, що ми можемо ділитися, це однозначно. І проживати одночасно різні персонажі. Ну, різних персонажів проживати, да? Бути різним персонажем. Наш дух, він дуже сильний і потужний. І він має таку властивість ділитися.